Останні вже майже два місяці ми відновлюємо енергосистему швидше, ніж удари московського режиму її пошкоджують. Відповідно, вже три тижні сьогодні, як в нас достатній рівень, рівень генерації для того, щоб покрити всі потреби споживачів, які виникають в сьогоднішній ситуації. Звісно, зійшлося багато факторів, які були позитивні для нас, і це треба теж розуміти, що дуже тепла зима, дуже ранній паводок, який дав змогу активно використовувати велику гідрогенерацію. Багато сонячних днів, які знов-таки дали змогу використовувати на повну потужність сонячні електростанції. І, безумовно, ну, абсолютно божевільний темп ремонтів генеруючих потужностей вугільних, які багато з яких відновлені і зараз запущені в роботу. І, відповідно, ми зараз в ситуації, коли на повному серйозі вже обговорюється відновлення експорту електроенергії, тому що генерації в нас вистачає, щоб покрити власне споживання, і є доволі великий резерв генерації. Треба визнати, що план московського режиму завалити українську енергосистему, примусити її розпастися на частини, зробити так, щоб українці тижнями не бачили електрики, все це провалилося. Всі ці плани зведені на нівець, ну і добре, будемо тому радіти.